Так от, я вважаю, що за підтримки міжнародних організацій, міжнародних донорів, ряду посольств, які підтримують Україну в трагічний час війни, отака ситуація з Інститутом демократичного суспільства системи адвокатури України не має права бути. Відтак, станом на сьогодні, за міжнародними запитами, вирішено створити громадську організацію антикорупційну, яка буде займатися боротьбою з корупцією, ідентифікацією, яку, безумовно, очолю я. Тому що всі знають, що я маю проукраїнські погляди, я люблю по закону і за зарплату чиновників. Я не люблю хабарі, я не люблю ознаки корупції. Відтак, громадські організації бути, боротьбі з корупцією бути. Я вважаю, що наші діти повинні жити в своїй нашій рідній Україні, а корупціонерам місце саме в тюрмі. Тому слава Україні, закону бути в нашій країні. І відтак я чекаю на законне рішення від ВКДК. Яке воно буде, я вас безумовно проінформую. З повагою до кожного, з надією до України, адвокат Криворучка Лариса Сергіївна.